Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков ЄХБ Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Ви дивитесь новини Odesa Baptist Інфо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео добрим людям. Коли YouTube бачить активність глядачів, він поширює це відео у рекомендаціях. І це послужить тому, що більшість людей прославлять нашого Господа. 11 хрещених в Шабо. В неділю 3 вересня в Білгород-Дністровському районі в церкві ЄХБ села Шабо, відповідальний Олексій Красько, відбулося водне хрещення. В заповіт з Богом вступили 5 братів та сестер. Хрещення звершив пастор Валентин Лупашко. Це вже третя група новонавернених людей, які приєднались до церкви через хрещення в цьому році. Загалом, у 2023 році в церкві села Шабо було охрещено 11 людей. Різдвяній дитині 30 років, але чи будуть різдвяні подарунки? Проект «Різдвяна дитина» розпочинає новий сезон. Перш за все, дякуємо Богу за 30 років проекту, за 200 мільйонів дітей, що почули Євангеліє, отримуючи подарунок, за мільйони дітей, що ближче познайомились з Ісусом Христом через найвеличнішу подорож. Дякую Міжнародному офісу, який 30 років точно тримав фокус, благовістя, учнівство, примноження. З 15 вересня до 15 жовтня відкритий прийом заявок на участь у проєкті «Різдвяна дитина. Сумки самарянина». Заявки приймаються на сайті проєкту. Про це 18 вересня у проєкті зазначили. На жаль, Одеська та декілька інших сусідніх до лінії фронту та прикордонних областей вказані в переліку як території, де проєкт «Різдвяна дитина» тимчасово обмежив діяльність. Тож бачимо, що є така сувора правда життя. Але такі слова, як тимчасово, індивідуально та вже чекаємо на ваші заявки, залишають для нас надію. Бахтигуль, Ася та Віра охрестилися в церкві Алілуя. 17 вересня в Одесі в церкві ЄХБ Алілуя, де пастори Володимир Помасков та Джон Хан Кю, звершено водне хрещення. У завіт з Господом увійшли три жінки. Заповідь звершив пастор Володимир Помасков. Сестер в Господі Бахтигуль, Асю та Віру громада привітала з радісним днем посвячення життя Господу. На урочистому зібранні звершено хрещення, молитву та вечерю Господню.
В Одесі Дім молитви підтримує багатодітні родини. На початку вересня в церкві ЄХБ Дім молитви, де пастор Едуард Гукасов, допомогли багатодітним родинам. Допомогу від християнських благодійних організацій отримали близько 200 родин Малиновського району Одеси. Чоловіки та жінки почули про Божу любов та турботу, про шлях спасіння та вічного життя. У неформальному форматі пастор Едуард Гукасов та голова обласного об'єднання Олександр Димов надали духовні настанови шукаючим істину, відповіли на запитання. Усіх дітей запросили у недільну школу помісної громади. Більше про служіння Дому молитви читайте на сторінці церкви. Хрещення в Домі молитви для всіх народів в Березівці. 3 вересня в церкві ЄХБ Дім молитви для всіх народів, де пастор Михайло Козовлюк, звершено водне хрещення. У завіт з Господом увійшла одна людина. Заповідь звершив пастор Михайло Козовлюк. На зібранні звершено молитву та вечерю Господню. Громада з радістю привітала сестру в Господі з важливим у житті рішенням. Пастори в Одесі разом осмислювали устрій баптистського служіння. 13 вересня в Одесі в церкві Храм Спасіння, де пастор Віталій Юрченко, зустрілися пастори баптистських церков міста. Центральною темою було баптистське богослужіння, загальні принципи та устрій. З історичного та богословського погляду тему відкрив пастор Першої Одеської церкви, доктор богослов'я Сергій Санніков. Служителі розібралися з біблійним підґрунтям та тенденціями в практиці проведення зібрань, озвучили нові виклики та проблематику впливу сучасних релігійних течій та зміст та практику богослужіння. Застерегли про сучасні підміни, такі як віддати серце Господу замість каяття у гріхах. Сергій Вікторович нагадав про Всесвіт. Людина, церква та церковні зібрання мають на меті поклоніння та прославлення Ісуса Христа. Він є безпосереднім учасником богослужінь та тим, кому зібранні вклоняються особисто та разом. Після запитань-відповідей та загального обговорення служителі разом заспівали гімн «Известна мне церковь живая». Звершили загальну молитву. Свято подяки у Татарбунарах. Свято подяки урочисто відмічали у Татарбунарській церкві ЄХБ, де пастор Михайло Мокієнко в неділю 10 вересня. В програмі взяли участь молодь, діти, музичні гурти. Служителі провели символічну молитву подяки за хліб та Біблію.
Молодіжний лідер церкви брат Марк розповів: свято жнив відвідали багато людей, близько 200-250 гостей. Багато з переселенців. Зібрання відвідав голова Татарбунарської місцевої ради. Він привітав церкву зі святом і подякував громаду за активний труд серед місцевої громади. Подякував за волонтерську діяльність, що під час війни не залишилися осторонь, а навпаки, церква знаходилася в числі лідерів, що звершують цей труд. Подякував, що вже другий місяць церква годує переселенців гарячими обідами. Мальовниче вбрання приміщення та вишиванки виступаючих тішили око. Настанови з Божого Слова не залишили нікого осторонь. Відео розміщено на YouTube-каналі церкви. Молитва за пораненого пастора. Голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов закликав служителів молитися за пастора В'ячеслава Добрянського, пораненого на фронті. Мир Божий, дорогі брати-служителі, підтримайте в молитві пастора церкви села Косовка Білгород-Дністровського району В'ячеслава Добрянського. З минулого року він у лавах ЗСУ захищає Україну та підтримує військових духовно. Нещодавно він був поранений ворожим снайпером, прооперований в лікарні і зараз знаходиться в реанімації. Він прийшов до свідомості, але потребує нашої молитовної підтримки. Хрещення в Домі Євангелія у Балті. 3 вересня у Балті в Домі Євангелія, де відповідальний диякон Сергій Рошеор, звершено водне хрещення. Добре сумління Господу пообіцяла одна людина. Заповідь звершив диякон Сергій Рошеор. Сергій написав: «У завіт з Господом увійшла наша дорога сестричка по вірі Тамара. Це стало великою радістю для нашої церкви», поділився він на церковній сторінці у Фейсбуці. Жінки, ваше становище не безнадійне. 26 серпня в городі Хочевель проходив семінар для жінок. Християнки з різних міст відвідали навчання. Ольга Нагорна, дружина пастора Віталія Нагорного, розповіла: «Мы вместе изучали историю Фамари и нашли послание на сегодняшний день. Ваша ситуация не безнадежна в глазах Бога. Если в Божьем народе есть место Фамари, то тем более место есть и вам. Это был мой первый опыт в качестве переводчика. Давно, конечно, я так не переживала. Всегда думала, что я не способна выучить иностранный язык. Но с Богом все возможно». Спикер семинара Анна Белинская.
У семінарії розпочався новий навчальний рік. Одеська богословська семінарія, директор Олександр Гейченко, розпочала навчальний рік сесією програми «Пасторське служіння». На урочистому зібранні звершена молитва благословення. Професори та студенти разом з поважними пасторами області та місіонерами зібралися в актовому залі. Слово благословення надав голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов. Доктор Олександр Гейченко надихнув колектив на нові звершення. Пастори звершили молитву з підняттям рук та благословили семінарію на плідне служіння у 2023-2024 навчальному році. У Домі молитви в Одесі хреститься молодь. В Одеському домі молитви, де пастор Едуард Гукасов, хрещення приймає молодь. Водне хрещення звершено 3 вересня. В завіт з Господом увійшли семеро людей, усі віком до 20 років. Заповідь звершив пастор Володимир Бендус. На урочистому зібранні звершено молитву над хрещеними та звершено загальну вечерю Господню. Пастори проповідували настанови із Божого Слова. Також звершено молитву над дитиною. Веніамін та Яна принесли в церкву свого первістка для благословення. Молитву звершив пастор Едуард Гукасов. І на завершення зібрання звершили молитву та благословили вчителів недільної школи, учнів та студентів. Біля 60 дітей та підлітків на новий учбовий рік. Молитву звершив пастор Едуард Мандрик. Хрещення у Відродженні в Одесі. В церкві Відродження, де пастор Володимир Строкаченко, в Одесі в неділю 3 вересня було свято. Двоє молодих людей вступили в завіт з Господом, прийняли водне хрещення. Заповідь звершив пастор Володимир Строкаченко. На служінні проповідували Боже Слово та звершили молитву та вечерю пастори Леонід Кістол, Віталій Станкевич та Володимир Строкаченко. Нарешті, вперше, тепер підготовка до хрещення буде сучасною українською мовою. Світ побачили матеріали для підготовки до водного хрещення «Основи християнства». 24 уроки з наведеними цитатами по Біблії у сучасному перекладі Турконяка. Відтепер готуватися до хрещення та духовно зростати можна сучасною українською мовою. Методика перевірена часом та практикою. Перевірені усі посилання та тексти. Тексти та запитання скориговані до сучасного перекладу. Біблійні вірші наведені на сторінках посібника. Видавництво «Християнське просвітництво» пропонує «Основи християнства» 24 урока по перекладу Огієнка, по синодальному переводу, з наведеними цитатами по Біблії у сучасному перекладі Турконяка.
В Іванівці повноліття та хрещення в родині пастора. 3 вересня в церкві ЄХБ СМТ Іванівка, де пастор Олександр Димов, відбулося водне хрещення. У завіт з Господом увійшли три людини, сестри по вірі. Звершив хрещення пастор Олександр Димов. Це стало радістю не тільки для громади, а й особисто для родини пастора. Серед хрещених донька Олександра Миколайовича та Наталії Костянтинівні Юліана. А вже 5 вересня Юліані виповнилося 18. Тож від усіх вона приймає вітання не тільки з хрещенням, а й з повноліттям. Цими днями мама не стримує свого щастя. Сьогодні наша донечка вступила в завіт з Господом, прийняла святе водне хрещення. Ми радіємо, як написано: «Я не маю більшої радості від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді». Бажаємо тобі мудрості, терпіння, невичерпної віри та Божої благодаті. Залишатися такою ж гарною, розумною та талановитою. Радій кожному дню, будь успішна у всіх справах, хай тебе оточують тільки вірні та надійні люди. І як колись на перший рочок твого життя я знову скажу: ти наше диво, ти наше свято, радість для мами, радість для тата. Хрещення у Другій Одеській церкві ЄХБ. У Другій Одеській церкві ЄХБ, де пресвітер Віктор Гончар, 3 вересня звершено водне хрещення. У завіт з Господом увійшли 5 вірних. Четверо з них приєдналися до Другої Одеської церкви та одна сестра до Красносільської церкви, де пресвітер Володимир Щербань. Звершив заповідь пресвітер Миколай Копець. На урочистому зібранні були звершені молитва благословення та вечеря Господня, причастя, хор, музичний гурт та солісти, читачі поезії та загальне зібрання прославили Господа. Про важливість особистої віри проповідував пресвітер Володимир Петля. Пресвітер Юрій Пастухов надав настанови з Божого Слова про важливість перебування у Христі. Охрещені свідчили про свою віру. Молодь подарувала їм квіти та пам'ятні подарунки. 27-й навчальний рік християнської гімназії розпочався з молитви. 1 вересня в Ізмаїлі разом з сотнями шкіл та гімназій України почався новий навчальний рік в християнській гімназії «Стежинка», де директор Іван Валіка. Пастор Другої Ізмаїльської церкви Дім молитви Володимир Раца розповів: Разом з батьками, вчителями та дітьми 1 вересня ми просили у Бога благословення та дякували Йому за можливість розпочинати навчальний рік в нашій християнській гімназії. Це вже другий рік в умовах війни. Під час повітряних тривог діти ховаються в спеціально обладнаному бомбосховищі. Але за Божої милості вони можуть продовжувати навчання за шкільними партами у середовищі віруючих. Загалом це вже 27-й навчальний рік служіння християнської гімназії «Стежинка». «Стежинка» – приватна гімназія. Знаходиться гімназія у місті Ізмаїл. Учні отримують свідоцтво про базову загальну освіту. Друга Ізмаїльська церква ЄХБ Дім молитви є засновником гімназії та усі роки молиться та опікується про заклад.